Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо знанням. Кожного дня у нас є можливість дізнаватись щось нове про світ навколо або про себе. Знання розширюють наш світогляд, пробуждають цікавість і дарують натхнення для нових звершень. Сьогодні пропоную обрати тему, яка вас цікавить, і дізнатися про неї побільше, прочитати статтю, подивитися фільм чи вивчити щось нове, пов'язане із вашим захопленням. Дозвольте собі бути учнем життя і радіти кожній новій ідеї або факту, які відкривають для вас нові горизонти. А зараз повторюйте за мною подумки чи вголос. Я відкрита для нових знань і радію можливості навчатися кожного дня. Моя цікавість веде мене до мудрості та глибокого розуміння світу. Дізнаючись щось нове, я стаю сильнішою і впевненішою. Кожне нове знання, яке я отримую, допомагає мені зростати і розвиватися. Я вчуся з легкістю і задоволенням, відкриваючи для себе нові можливості.
Пізнання себе і світу робить моє життя більш гармонійним і наповненим. Я вдячна за мудрість, яку отримую з кожного нового досвіду. Закінчуючи медитацію, подумайте, які знання можуть зробити ваш день більш цікавим і наповненим. Дозвольте собі досліджувати, відкривати і вчитися, знаючи, що кожна нова ідея або факт наближають вас до розуміння себе і світу. Нехай ваш сьогоднішній день буде наповнений відкриттями, цікавими думками та новими перспективами. Бажаю вам радості у навчанні, легкості у сприйнятті нового і натхнення, яке допоможе вам рости і розвиватися. Відкривайте нові світи, і нехай мудрість супроводжує вас на цьому шляху. І авжеж, не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. А за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Ну а якщо ви бажаєте раніше за всіх побачити мої нові відео, долучайтеся до спонсорів каналу. Щиро дякую всім вам та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!